В Огайо, США, спіймали єнота за кермом із трубкою для <clears throat> наркотиків в зубах. Отакої. Близько 7 вечора офіцер містечка Спрінгфілд, там де Сімпсони, зупинив транспортний засіб через те, що у зареєстрованого власника транспортного засобу було призупинено водійську ліцензію. 55-річного водія затримали, і саме тоді трапилось неочікуване. За словами офіцера поліції, він повернувся до автомобіля та виявив єнота на прізвисько Чуї, який сидів на водійському сидінні з трубкою <laughs> для наркотиків у роті. Через цю витівку єнота офіцерам довелося ретельно обшукати транспортний засіб, хоча вони цього не планували. І що ви думаєте? Знайшли велику кількість наркотиків і приладдя для вживання заборонених речовин. А це вже тяжчі злочини, ніж водіння без прав. Водієві висунули звинувачення у зберіганні заборонених речовин та приладді для їх вживання. Та на додачу оштрафували за керування транспортного засобу без діючої ліцензії. До речі, а що ж з єнотом? А Чуї, на щастя, не постраждав, тому що в його власника були всі документи, щоб мати єнота як домашнього улюбленця. Отакої. Оце так єнотова підстава.